Чудовисько з Василькова знайдено. Васильків, дванадцяте липня, сенсація. Спеціальна комісія, яка розслідувала чутки про чудовисько у підвалі поліції Василькова, нарешті розкрила таємницю. Виявилося, що чудовиськом насправді був поліцейський на ім'я Микола. Чоловік вже давно не отримував заробітню платню, через що змушений був ховатися у підвалі та красти їжу у своїх колег. "Я просто намагався вижити", зізнався Микола на допиті. "Мені вже не було чого їсти". Історія Миколи шокувала місцеву владу. Вони негайно вжили заходів, щоб виправити ситуацію. Заробітню платню всім поліцейським Василькова було підвищено, а також їм стали видавати смачні обіди. "Ми глибоко шкодуємо про те, що сталося з Миколою", заявив мер міста. "Це неприпустимо, щоб наші поліцейські, які ризикують своїм життям щодня, змушені були голодувати". Микола щиро дякує владі за допомогу. Він обіцяє більше ніколи не ховатися у підвалі і не лякати своїх колег. "Я просто хотів, щоб мене почули", каже він. "Тепер я знаю, що мене не кинули, і я можу жити далі".